Отакий кінь. Назад, назад. Р. На відео краще чи так краще?
<laughs> На відео то і так файно. А що йому є?
Р, є. Ну, зараз попасеш, чекай.
А, а то його мати Юра яка?
Ну, Олександрійка.
Ну, Олександрійка.
Слава Ісусу Христу! Приїхали з Харі в село Пороги. То є Надвірнянський район, так?
Ні, ні, Горчан.
Богородчанський район, село Пороги. Приїхали е, парувати кобилу. Кобила з лошам, а другу будемо пробувати. Так якби є дві кобили у хлопців, то ви вибрали жеребця? То ви його фанат.
Ну то як, ми два з Ромком.
А ви собі всі два радили.
Ну, ну.
Зрозуміло. Так що Харі приїхав, пррр, приїхав в село Пороги, Богородчанський район, Івано-Франківська область. Так що йдемо, трошки треба тут підійти. Йдемо, йдемо до роботи, йдемо пробувати. Дід, наперед показуй, куди я показую.
Ні. Вперед.
Вася знімай.
Він великий, дільний чоловік.
Насправді дуже гарний чистий воздух. Тут неподалік тече річка. Прррр, прррр, встань. Е, хвойний ліс, і воно так все зливається докупи, що дійсно насправді воздух дуже чистий, дуже легко дихати. Ми от трохи з Харісі пробігали. Бррр. Але воздух чистенький і свіжо, бо на дворі так парить, а воно в загальному то така свіжа погода. Отакі у нас справи. Харі трохи сі нервує. Проїхав сто кілометрів на машині. Бррр. Але енергії має, що по нім не скажеш, що він сто кілометрів їхав.
Василь з Романом вибрали собі харі. Хлопці, хлопці фанати цього жеребця. Їм подобається і вирішили крити свої кобили. Нагадую, ми приїхали в село, село Пороги, Богородчанський район, Івано-Франківська область. Будемо зараз тут одну кобилу крити, другу пробувати. Прррр. Роман за кордоном, Василь тут допомагає. І хлопці розводять, розводять українське конярство. Ми на місце зараз все покажемо детальніше.
Так,
Е, цей. Я був запряг, що там якісь осики кегав, то казали, що де, за мене, що дурак, коні рвеш, то, сьо.
Ю. Та коли хлопці, але коли почалося. Ну.
Ну а другий, а другий хотів роботи видіти.
Ну, то.
Ну і, і попробуй зробити. Що робити? Впрягати, не впрягати.
Я що не знаю, да?
Та як, блядь, ну то.
Для мене він усю роботу робить, що мені треба.
Чекай, баб.
Так, так.
Прррр. А більше.
Баб.
Скільки років?
Чотири тепер було четвертого травня.
Серйозно? То ще дитина, блядь.
Так.
Йоп.
Ну там молодий чотири роки.
А, вернув. Ні? Ніхуя.
Молодий, блядь.
А вернув. Ти, сука, знов.
Го!
Це так, блядь, це, блядь.
Ага.
Але підхудли, за два дні підхудли коні.
Ну що ну?
Почалася жара. Гоу! Гоу!
Ну, сухо, чоловіче, тепер жара, блядь, давай, коротше, менше. Ні.
Так. Гоу!
Що, лише не треба забрати було, га?
Ні, він лише не удариться на як мовить.
Добре, давай.
Харі дає чути про себе на цілі пороги.
А, е, е, друг.
Не бійтеся, він не ударить, боже. Тут, тут тишина, адекватність тисячу процентів.
Просто до мої теж попробуй.
Питань нема. Хоч до трьох. Чотири, п'ять, кілько є, давайте всі складаємо ряд зараз і... Для того ми сюди приїхали.
Але це буде, блядь, то я хуй знаєш. Ну.
Ну будемо пробувати. Я нагадую, село Пороги. Гоу! Бо я зараз буду десь у Яблунці за тобою.
Чоловіче, ну.
Хлопці, хлопці фан, фанати дивляться за каналом і фанати Харі. Наскільки я розумію, Василь чекав лошадка від, від Аделі, від Харі, але, на жаль, сталося так, що лошати немає. Але ми над тим працюємо. Я поклив, покрив кобиле знову Харі. І будемо бачити, один лошачок є, другого нема.
Окей.
Ей, так.
Так, тримай Ардена.
Так, тримай марде.
Ми зараз цей, зараз покриємо, тоді вже розкажемо, що.
При маленький, так.
То треба води, ведро.
Ти малюк.
Тільки цей, тільки то днів йому дев'ять нині, так?
Так.
А ну, я не чекаю, включаю.
Ну, то як мені розказував, що я купив цю кобилу в Тернополі.
Кобила з Тернополя?
Що вам?
Так, від Юрка того, того Ігора, ти може знаєш, він з ким займає.
Просто?
А?
Просто? З ферми?
Я не знаю, що я, я у нього спермися.
Ну, я тут. Зараз все розкажу.
Він мені казав, казав, що отець
Дімо.
то Харі був його від ті.
Є вона, є.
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 Так, ти чемний будеш чи ні?
Порве.
А? Ти будеш чемний хлопець чи ні?
Починає.
А? Ти підскакуєш щось?
Тут би дали літру такого породу. Її треба приселити.
Пора, ну дай моду тиждень.
Її треба взагалі за шию.
Чекай, я виключаю.
Ножку.
А, тепер не тебе.
Її треба приселити за, за шию і до слупа. Вона маленька, вона не вдаре.
А я не знаю, я й сам її не брав ще знаю. Пр, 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 пр.
Що ти сюди?
Ні?
Десь так.
Так.
Ви гівно де лізе, ти видиш?
Видалі.
Дивіться, що,
Чіпай, то то ні.
Та ти хочеш?
дивіться, що лоші робить. Яка адекватність у жеребця. Він шукає маму. Так, покрили таку кобилу лесу. Е, кобила походить з Тернополя. Від мого колеги, від друга Ігора Простого. Зараз є такий хлопчик дев'ять днів. То відібрали жеребну вже, так?
Так, так, вона була жеребна.
Кобилу брали у Ігора жеребну. Такий маленький гудок. Файний такий грубий кубанчик. Ну, дійсно, такий як... Ось такий має крижі.
Він казав, що його отець то від цього, від Харі старого.
Ну, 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 ну.
То його одяг, що оце від нього.
Гарна у кобили лесана, кобила, ну, Олександріючка. Така, ну, під, під Олександрійку. Але гарна шия, груба, лесана. Кобила дуже, дуже цікава. То вона запріжна робоча, все їде як має бути, чи ні?
Три берізки приких одну грядку в Ігора.
І все? У, і все, це у, поро, у порогах нереально, би коні нічого не робили.
Та я тоді забереш.
Не робить, ні, у мене таке саме десь вже два місяці.
Та? Це ви, це ви хлопці, які слабонькі фірманина. Бо я знаю, що тут у мене тако знайомих хлопців є, то фірмані, то добре.
У мене фірман.
Тут у, у Богрівці, та, тут у порогах у мене Бодя є знайомий.
Такі ті вроджені є.
Та, є тут у мене хлопці теж колеги, що.
Отака. Так, так, так. То я у Петра забирав. А Бодя колись був у мене купив.
Червону таку велику кобилу.
Так, барду, ту, що в Маняві тепер.
Сару?
Барду.
А?
Барду.
Ну, та вона була тут Сара вже.
<laughs> Отака кобила на Олександріючка. Нагадую, кобила з Тернопільської області. Від Ігора Простого. Лошачкове дев'ять днів. Лошак йде діду його Харі. Тобто його тато по Харі так само. Отакі у нас справи. Гарні краєвиди. Тут, яка, дихати на повні груди. То, що трошки парить, але йому хва якась і оводнє вже починає. Але нічого. Харі ходак улупив, пасе на повен рот, бо він розуміє сам. сто кілометрів сюди, тут треба поробити і сто назад. Видите, що то жара? З машини такий зайшов, якби йому дав дві шуфлі. А вже сі розійшов, вже сі розрівнав. Зараз будемо пробувати ще одну кобилу. Я думаю, що, що буде стояти. Вона там режа в долині? Я думаю, що буде стояти. Ну, подивимось.
Ні, то ще там свій одяг є.
Ага.
Та й та вона перша взяла теж.
Треба йти забирати його.
То цей, то... Е, кобилу могли навіть і не припутувати, дуже добре стоїть, але краще припутати, бо Харі під одну залетів, вона кована дала йому трохи по грудни...
Зараз.
беханців по грудниці.
Ну, ну, треба геть щоб він зараз не з'їв. Гуляє, треба.
Отакі такі справи. Такий сьогодні у нас виїзд до села Пороги.
Зараз ходить, куди його на.
Трошки чекаємо, перекуримо і беремося далі. І недобре було, як дощі ці йшли день у день, і недобре, як ця така жара раптово.
Ото як прогнозують таку жару, як на початку війни, що три роки, вроді, ну знову така прогнозують, та вже зими.
Так, ну така, що до сорока градусів має дійти.
сорок градусів, ну так, ну та так як якраз на початку війни було.
Ну дивіться, я вам скажу, у мене жеребці стоять на стайні, то за ці два дні я сам, сам замітив, що коні похудали. Від, від тої жари даю їсти, не хотів їсти, а мокрі стоя. І в мене, рахуйте, у них стоя у стодолі, що стодола велика, висока, велика брама, провітрюється, все, все рівно коні мокрі,
Леса, вісім, а ніде ще не.
Ця мама, ця мама, не так.
то при, ну, пріє просто від, е, ну, від самої землі.
Первістка і така мама, чоловіче, що.
Ти де йдеш?
Скільки кобилі років, нагадайте?
Три в червні буде.
Три роки було.
Тепер в червні три роки.
Тепер у червні три роки. Кобила трьохрічна. Кобила доста гарна на три роки, але вона буде ще рости.
Якраз два зубки взяло.
Два зуби взяла. Ну, та так якраз так є. О, малий, гоу!
Чекай, бо зараз.
Йой-йой-йой-йой.
Гоу, бо це вже пере, перекладене, пробує брати.
Цей моцний ардян, ходи сюди.
Та, але він, <laughs> але він цікавий, він сі не боїть, він собі йде жеребцевий, йому все штире.
Та то взагалі капець, ну. Та як ні, блін? Ти що, в такій машині ти, блядь?
Такий він жиє.
Ну, та й так.
Та то це Юра, що ссати не хотів.
Це що так.
Ага, це цей, що, ну, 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 що Роман мені казав, що не це. Я казав, що день-два, як зачне стати, буде жити.
Ну, та й що, дивися як.
Як не буде два дні стати, жити не буде.
Ти, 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 ти дивися, би ти одірюгу побив конем.
Та він є, ти що не видиш?
Що?
Так, так, ви, хлопці, ви, хлопці, уважайте, не б він мені, не, не б він мені коня побив.
Кало зараз. А ми де його віднесемо в машині? Не годне побив і поб'є, ми де його віднесемо? Ти що, ти що, ми не годні?
Артист маленький.
Ну, що пішло.
Та не шуткує, цей хлопець не шуткує.
Так, прийшла друга кобила. Це біля неї господар Василь.
Ага, не треба мене знімати.
Ми вас не, ми вас не знімаємо, ми лише фіксуємо вас на камеру.
Я, я
<laughs>
не треба мені.
Кобила велика, довга. Ви і так були, бо жеребці тримали.
А?
Ви і так були на камері, бо жеребці тримали.
Ну, ну.
Широка. Скільки їй років?
Вісім якраз.
Вісім років.
Серега я її брав.
А, кобила від, від Сергія, так, кобила.
Лише лошука продавали. Лошука забрали один позавчора від неї. Річного.
Що вона мала лошато.
Так.
Вона запріжна, робоча, ну так.
Чоловіче.
Нема навіть про що говорити.
Слів нема. Треба перековувати, де не перековав. Вже які ласти понаростали.
Так, тако не їдете,
Їду так аж.
але перекувати треба.
Треба, бо її зле ходити.
Так, кобила велика, довга, широка, вісім років, на гарній кістці. Що з такого плану під турійку, але підміщено є щось краще, бо зад має широкі турійці, не мають таких задів. Але по висоті, по довжині, така на турійку схожа кобила. Але зад має широкий, така клубата. Харі там приселили на ланц. Уже, як то кобила се називає? Леса?
Лес.
Лесу покрив, загнали до стайні, його приселили на ланц, ідемо пробувати другу.
Тоже, блядь, посадили. Трусі, блядь. Що я це не можу?
Як вона називається?
Леса теж.
Тоже лес. А он все по-нашому.
Так.
Леса, зірка, каштан, лес і все.
Ні, то я тобі забув сказати, то та Соня ще називає.
Соня?
Тоня?
Ну як? Тернопіль.
А, то со, Соня, ту, що ми крили, то називається кобила Соня.
А.
Чого зараз? Чекаємо, так, так,
Зараз йдемо трошки обідати. Жінка ріхтує обід. Та як ні?
а ви чого?
А йдіть, я вже вас не показую.
Давай не себе двері.
Я вже не показую вас. Не бійтеся, не бійтеся. Він то, що тако, але він за кобилу.
Назад.
Біля одної кобили від...
Не все, він не достане.
Ні, я вже не цей не показую вас.
Ну що лазиш, блядь?
<laughs> Господиня бігає з тарілками, каже, мене не показуйте. Може, десь вас закажуть у ресторан в обслугу.
Блядь.
Як треба, я лишу номер у описі.
Тупів заїбав.
Ідіть, ідіть, не бійтеся, він нічого вам не зробить.
А він тебе там більше дожене, так що.
Вася, притримай його на ланцу, аби жінка прийшла.
Йди, йди. Йди.
Отакі у нас справи. Так що зараз будемо пробувати, що буде з другу кобилу. І на відео казав неодноразово, і також з хлопцями говорю. Ну ніхто не може дати гарантії. Ні я, та й ні жеребець, та й, та й ні ви.
Така що пускали теж, в дев'ять день пускали його.
Ну, от є, ну, є нюанси, що у дев'ять день кобила не бере. Не бере у дев'ять день.
Я таке.
Є такі випадки, кажуть, що у дев'ять днів бере. Є, не, не кожна бере. <coughs> Тут загарантувати ніхто нічого не годен. Це все залежить в першу чергу від Господа Бога і від кобили самої. Але ми над тим працюємо, аби щось було. А решта вже там по ситуації. Такі у нас справи. Нагадую, село Пороги, Богородчанський район, Івано-Франківська область.
Вже Івано-Франківський район.
То вже у вас теж переіменували?
Так.
Ну, то багато попереіменували. Так, наприклад, був Снятинський, тепер вже немає, є Коломийський.
Так, так.
Е, Снятинський, тобто О Т Г, так якби лишив.
Рожнятівський був, тепер Калуський.
Рожнятівського того вже нема. Ну, то багато. Та, бо то, слухайте, лишні, лишні кошти на все. Отакі справи. Так що йдемо обідати і будемо дивитися, що буде далі. Так що не переключайтеся, дивіться відео до кінця. Отак. Покрили ми другу кобилу, кобилу Лесу. Трошки Харі там трошки перекурив.
І спарували цю другу, і далі приселили його там.
Ну,
І все. І, і їдемо, їдемо, їдемо зараз додому.
почекай.
Я б я хотів.
Там за трету не знаєте нічого.
Ну що не?
Якщо, якщо буде трета, то покажемо. Якщо не буде, то... Бо ми зразу,
Дзвонити до Наталки, а то стара куди.
ми зразу знали, що, що дві кобилі, так.
Дві будуть.
Трета тут вже просто люди вчули, що є жеребець, приїхав пороги, та й щось думають, але ми ще трошки чекаємо.
Та подзвони спитай. Ну, кілько подзвони спитай.
Отакі такі справи.
Продає газ. Ну хто, Наталка?
Не спитай можна.
У мене номера навіть.
Так що нагадую, село Пороги, Богородчанський район, колишній, Івано-Франківська область.
Та ну ні, та то ні.
Покрили Соню, покрили Лесу. Я дякую хлопцям за замовлення, бажаю гарного потомства.
Звертайся до Юри, Юра все зробить з годину своїм.
Огір все робить, Юра ні.
Ой, ну там може Юра, яке би були молодички.
<laughs> Від Огіра що залежить, він робить все, а Ю...
Чекай, ми зараз провіримо і тебе. То є молодички в нас.
Та що би я сі лишив на ніч, може?
На, то кілько то.
Я дивлюся, паші, там така у харі по коліна у файній паші найби, найби пас.
Ну. Найби сібу трохи. А головне, жінка мене чула.
Так, так. Ні, жінка в мене чемна, розумна, вона, вона це сприймає все як робота, а там уже по ситуації.
Ну то вже.
<laughs>
То як виконує, а?
Так. Головне цей. Головне, аби був е, позитивний результат, а хто там що як робив, то...
Думаю, що буде.
<laughs> Отакі у нас, друзі, справи. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім всього найкращого, всі будьте здорові.
Вісім років. А йде у сім.
Що кого цікавить, жеребці чи якісь інші питання, дзвоніть, звертайтеся.
Ну, що просто американського когось порадали.
Всім до побачення.